У Києві затримали сорокаоднорічного та п'ятнадцятирічного паліїв, які на замовлення підпалили автомобіль військового та відділення Укрпошти. Як повідомили у Нацполіції, двоє мешканців столиці вирішили підзаробити грошей. Фігуранти діяли окремо один від одного, а завдання отримали під час спілкування з представниками ворожих спецслужб у соцмережах. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року сорокаоднорічний киянин отримав повідомлення в Телеграм, якому йому пропонували заробити десять тисяч доларів США. Для цього потрібно було знайти та підпалити автомобіль, що належить військовослужбовцю Збройних сил чи інших військових формувань. Надалі на одній із вулиць чоловік побачив джип з символікою Збройних сил, сфотографував його та надіслав фото замовнику. Отримавши погодження, він облив машину бензином та підпалив. Замовлення підпалити за гроші відділення Укрпошти п'ятнадцятирічний хлопець отримав за тією ж схемою у Телеграмі. Тож, придбавши легкозаймисту речовину, він облив нею килимок двері поштового відділення у Святошинському районі та підпалив їх. Обох чоловіків затримали та повідомили їм про підозру. Наразі їм обрано запобіжні заходи тримання під вартою.